Хей, я Дімонич. Ось і завершується дві тисячі двадцять четвертий рік, і я хотів би підвести підсумки мого каналу за дві тисячі двадцять четвертий рік та розказати вам про свої плани, які я буду, які ось будуть в мене в житті, але будуть впливати на канал, і про плани каналу. Почнімо з підсумків каналу. У дві тисячі двадцять четвертому році вийшло шістнадцять відео, включно з тим сімнадцять, що майже у два рази більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Також у цьому році ми добили відмітку десять тисяч переглядів загальних, але через те, що я сховав відео, які мені стидно, у дві тисячі двадцять четвертому році їх було лише два, а у дві тисячі двадцять третьому році їх було вісім. Тоді, друзі, я був малим і не хотів серйозно займатися каналом. Ну, мені за ці відео стидно. Якби б я їх не скрив, то зараз було б десь дванадцять тисяч переглядів, а також всього лише дев'ять тисяч скількись там. Також я випустив два шорти в даному році, і які разом набрали дев'ятсот вісімнадцять переглядів. На початку рош-, року вийшло чотири відео з інтервалом два-три дні, але після цього у мене сталося жорстоке вигорання, після якого я закинув Еф Ес і пішов грати у War Thunder. Але потім літом я випустив три відео про Еф Ес двадцять п'ять за три місяці, тобто одне відео в місяць. І після чого я тоді усього раз в тиждень випускав відео до кінця вересня, а у жовтні я у-, розважався у-, з фізикою у Майнкрафт. Так, і якось так. І випустив другу частину, до- дві частини двадцять чотири години челендж і відео про Scrap Mechanic. Ось таким видався дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, я вам хотів би розказати про свої плани в дві тисячі двадцять п'ятому році, які будуть впливати на канал, та про плани на кан-, та про плани каналу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Найперше, що я ро-, що я хочу зробити, і це у кінці січня або на початку лютого зібрати собі новий комп'ютер, про який я, напевно, зніму свій перший та єдиний техноблог на каналі. Збірка вже зготовлена, залишилось лише замовити, оплатити і зібрати. Ну, тобто в мене вже є список компонентів для нового П К, залишилось лише замовити, оплатити і потім вже зібрати, про що і буде техноблог. Далі я хотів би до літа завершити двадцять чотири години челендж. Це буде після покупки нового П К, щоб було у хоча б в нормальній якості. Також хотів би зняти виживання з Scrap Mechanic, ну, не знаю, там, можливо, серій на десять там, або вже, пі-, ну, я чесно не знаю, як робити, тому що можна зробити до виходу другої глави. До речі, про другу главу буде відео, воно ось, не знаю, десь приблизно в лютому. І я думаю зробити виживання Scrap Mechanic, воно буде або до другої глави, або після неї. Я не знаю, я, напевно, зроблю після покупки нового П К, а, так сказати, опитування, тому що я хочу робити, е, без всяких там лагів, та як там будуть масштабні постройки. Я не знаю, чесно, тому буде опитування, робити після другої глави виживання Scrap Mechanic або до неї.
І також хотів би ввести нову гру на канал. Там, наприклад, зняти др- те друге відео Майнкрафт і- про Майнкрафт, яке вже, яке вже стане постійною рубрикою на моєму каналі. Так як, ну, Червоний Кріпер не просто так ж названо. Спочатку, чесно, я, друзі, думав наз... м, знімати тут лише Майнкрафт, але потім, коли я а, ну, вже зробив канал, то знайшов таку гру, як F S двадцять два. І вже понесло. А в Майнкрафті я, чесно, не дуже пробував. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році і зніму вже проходження Майнкрафту. Ну, як проходження, виживає там. Або можна було б зняти ще про якісь там Satisfactory або Subnautica. Також мене ігри притягують до себе. Також, друзі, перші два відео я хотів б зробити про, ну, не дуже всього таке хороше, але воно про Україну. Ну, там, друзі, ж не буде таке, що типу, а, а Україна погана, а Росія така хороша. Просто буде засудження де, дечого, що є в Україні. Хотів би я б з- освоїти блендер і, дер і зробити анімації, так сказати, свою три. А, це вже секрет. Потім, коли зроблю, дізнаєтесь. І на кінець я хотів би вам сказати, що коли брат, брат отримає свій П К, то він почне вести свій канал, де час від часу буду з'являтись я. Ну, буду йому там допомагати. Е. Ну, а я, друзі, вам дякую за те, що ви були зі мною цей рік. Надіюсь, наступний рік стане кращим, не буду зникати на півроку, і ми перетнемо межу як тисяча підписників. Ну що ж, бажаю вам гарного нового року. Надіюсь, ви отримаєте хороші подарунки. Ну, а якщо ви хочете мені зробити, так сказати, подаруночок, то можете підписатися на мій телеграм-канал, там буде, ну, більше лайв-контенту, де і про відео там деякі деталі, або на Discord, там усе вже в основному про ігри. Ну що ж, з наступаючим вас. Дякую, що були зі мною. Пс, відео буде п'ятого січня.